Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Igor Porokh, і в цьому відео ми з вами повністю розберемо, що таке біткоін. Розглянемо white paper біткоїна. Біткоін – електронна пірингова система готівки. Автор цієї ідеї Сатоші Накамото. Повністю пірингова версія системи електронної готівки дозволяє надсилати онлайн-платежі напряму від однієї сторони до іншої, оминаючи будь-які фінансові установи. Хоча цифрові підписи частково надають розв'язання цієї проблеми, більшість переваг втрачаються, якщо довіреній третій стороні, посереднику, треба уникати подвійних витрат. В даному випадку біткоін пропонує своє рішення задачі подвійних витрат, використовуючи пірингову мережу. Така мережа робить на транзакціях часову позначку, хешуючи їх в неперервний ланцюжок підтвердження виконання роботи, тобто Proof of Work. Таким чином утворюється запис, котрий неможливо змінити без повторного виконання всього ланцюжка обчислень. Найдовший ланцюжок не тільки слугує доказом послідовності подій, а й свідчить про те, що він з'явився в результаті роботи найбільшого сегмента потужності обчислювальної системи. Якщо ж більшість обчислювальної сили контролюється чесними вузлами, то вони генерують найдовший ланцюжок обчислень, випереджуючи атакуючі вузли. Структура самої мережі доволі проста. Повідомлення надсилається за методом негарантованої доставки, й усі вузли можуть покидати мережу та долучатися до неї в довільний момент часу, приймаючи найдовший ланцюжок для відновлення історії транзакцій за період їх відсутності. Це була анотація, а тепер по порядку. Перший блок, почнемо з початку. Інтернет-комерція майже цілковито покладається на фінансові установи, які виступають у якості довірених посередників для обробки електронних платежів. Хоч така система працює доволі добре, для більшості транзакцій вона все ще має недоліки, притаманні всім моделям на основі довіри. Повністю односторонні транзакції неможливі доти, доки фінансові установи не можуть уникати опосередкування суперечок. Вартість такого опосередкування збільшує вартість транзакцій і встановлює мінімальний розмір транзакцій та, відповідно, скорочує можливості невеликих платежів. Все це призводить до унеможливлення здійснення незворотних платежів за незворотні послуги. З неможливістю повернення платежів збільшується потреба у довірі. Продавці мають бути обережними зі своїми клієнтами та вимагати від них більше інформації, ніж потрібно. Певна частка шахрайства вважається неминучою. Ці всі витрати та невизначеність платежів, звісно, можна уникнути персонально, використовуючи фізичну валюту, але не існує механізму Здійснення платежів через канал зв'язку без довіреної сторони. Що необхідно, так це електронна система платежів на основі криптографії, що виключає фактор довіри та дозволяє сторонам надсилати платежі один одному напряму без потреби в посередниках. Операції, які є обчислювально непрактичними для зворотних платежів, будуть захищати продавців від шахрайства, а звичайні механізми депонування можуть бути легко реалізовані для захисту покупця. У цьому документі біткоін пропонує рішення задачі подвійних витрат, використовуючи піринговий розподілений сервер позначок часу для генерації обчислювального підтвердження хронологічного порядку транзакцій. Система захищена доти, доки чесні вузли контролюють більше потужності процесора, ніж будь-яка скоординована група атакуючих вузлів. Другий блок – це транзакції. У нашому уявленні електронна монета – це ланцюжок цифрових підписів. Кожен власник передає монету наступному шляхом цифрового підпису хеша попередньої транзакції та публічного ключа наступного власника, а після цього додає отримані дані в кінець монети. Одержувач може перевірити підписи для підтвердження ланцюжка власників. Існує очевидна проблема. Отримувач не може дізнатися, чи не витратив один із попередніх власників монету двічі. Поширеним розв'язком даної проблеми є перевірка довіреним центральним органом, тобто емітентом, кожної транзакції на факт подвійної витрати. Після кожної операції монета має бути повернена емітенту для випуску нової монети. І тільки після такої процедури монета буде підтвердженням того, що вона не витрачалася повторно. Недолік такого рішення в тому, що доля усієї грошової системи залежить від керівної компанії емітента, тому що вона, як і банк, контролює всі транзакції, що через неї проходять. В даному випадку нам необхідно знайти метод, який надаватиме змогу отримувачу дізнатися, що попередній власник не підписав жодних транзакцій, що передують відправлені транзакції в ланцюжку монети. Для наших цілей важливо врахувати лише попередню транзакцію, а всіма іншими спробами подвійних витрат ми знехтуємо. Єдиний шлях підтвердити відсутність транзакції – знати про всі здійснені платежі. У моделі довіреної стороною сам емітент знає про всі вхідні транзакції і сам вирішує їх порядок. Виходить, щоб виключити емітента з моделі, необхідно зробити транзакції публічно доступними, а також організувати для учасників систему погодження єдиної історії Порядку отримання платежів. Про публічно доступні транзакції можете прочитати в додаткових матеріалах. Йдемо далі. Отримувачу необхідно впевнитися, що під час кожної транзакції більшість вузлів погоджуються з їх отриманням вперше. Третій блок – це сервер позначок часу. Запропоноване біткоїном рішення бере початок із серверу позначок часу. Суть його роботи полягає в хешуванні блоку елементів, його часовій позначці та наступній публікації позначеного хеша, так само як у газетах або Usenet публікаціях. Позначка часу свідчить про те, що певні дані існували в певний момент часу, а потім потрапили в хеш. Кожна мітка часу містить попередню в хеші, утворюючи ланцюжок, де наступна ланка підсилює попередню. Четвертий блок – це доказ виконання роботи. Реалізація розподіленого сервера позначок часу на пірінговій основі вимагає від нас використання системи доказу виконання роботи. Скоріше схоже на алгоритм Hashcash Адама Бека, можете також прочитати в додатковому матеріалі, аніж на газети або Usenet публікації. Отже, доказ виконання роботи передбачає пошук такого значення, чий хеш, такий як SHA-256, починався би з певної кількості нульових бітів. Необхідна середня кількість задач експоненційно залежить від кількості необхідних нульових бітів. Та для верифікації знайденого значення необхідно обчислити всього один хеш. В даному випадку біткоін у мережі часових позначок впровадили підтвердження виконання роботи шляхом інкременту спеціального поля nonce в блоці, доки не буде знайдене значення, що видає потрібну кількість нульових бітів. Щойно блок, що задовільняє вимоги, буде знайдений, його неможливо буде змінити без повторного запуску всього ланцюжка. Якщо цей блок буде не останнім у черзі, то наступні блоки також будуть обчислюватися повторно. Доказ виконання роботи вирішує задачу визначення варіанту прийняття рішень за правилом більшості. Метод одна IP-адреса, один голос може бути вразливим, якщо у зловмисника під контролем чималий пул IP-адресів. На відміну від попереднього варіанту, доказ виконання роботи базується на принципі 1 ЦП, 1 голос.
Вибір більшості відображається як найдовший ланцюжок, у який вкладено найбільше ресурсів. У випадку контролю чесними вузлами більшості обчислювальної системи чесний ланцюжок транзакцій відповідно буде рости швидше, випереджаючи будь-які конкурентні варіанти. Для внесення змін у попередній блок атакуючому доведеться повторно виконати роботу над цим блоком та всіма наступними, а вже після цього наздогнати та обійти роботу чесних вузлів. Нижче ви побачите, що така ймовірність в атакуючого вузла експоненційно знижується з ростом кількості блоків. Для компенсації зростальної обчислювальної потужності та непостійної кількості активних вузлів у мережі складність доказу виконання роботи має змінюватись. Рівень складності визначається ковзним середнім, яке наближається до середньої кількості блоків за годину. Згідно з цим, складність виростає, якщо блоки генеруються надто швидко. Наступний блок, який нам треба розглянути, це мережа. Нижче представлені кроки роботи мережі. Перше – це нові транзакції надсилаються всім вузлам в мережі. Друге – вузли збирають їх у блок. Третє – кожен вузол працює над знаходженням доказу виконання роботи для свого блоку. Четверте. Коли вузол знаходить потрібне значення, він розсилає свій блок усім вузлам, нодам. П'яте. Вузли, ноди приймають блок тільки у випадку, якщо всі транзакції в ньому правильні та не витрачені повторно. Шосте. Про підтвердження прийому блока буде свідчити початок створення нового блоку, який матиме в собі хеш прийнятого блоку в якості попереднього хеша в ланцюжку. Вузли завжди вважають правильним найдовший ланцюжок та працюють над його розширенням. У випадку, якщо два вузли одночасно розсилають різні версії наступного блока, то деякі вузли отримають першою одну версію, а деякі іншу. У такому випадку кожен почне працювати над першим отриманим блоком, а другий варіант гілки зберігає на випадок, якщо він подовжиться раніше. Ця проблема вирішиться, коли буде отриманий новий блок та одна гілка подовжиться. Вузли, які працювали над іншою гілкою, відразу перейдуть на нову, більш довшу. Нова розсилка транзакцій не обов'язково має охоплювати всі вузли. Якщо про них буде відомо достатній кількості вузлів, то вони незабаром потраплять у блок. Загублені повідомлення під час розсилки блоків також не є проблемою. Якщо вузол отримує новий блок і виявляє ще один блок пропущений, то він робить на нього запит і заповнює прогалину. Наступний блок, шостий, це стимули. Вважається, що перша транзакція в блоці – це особлива транзакція, яка створює нову монету, яка належить власнику блока. Такий варіант стимулює чесні вузли підтримувати мережу, а також вирішується питання емісії монет, оскільки не існує центрального емітента для їх випуску. Рівномірний приріст числа нових монет можна порівняти із добувачами золота, які вкладають свої ресурси в добування золота та його передачу в обіг. У нашому випадку вклад – це процесорний час та електроенергія. Стимулом також може бути комісія за транзакцію. Якщо вихідна величина транзакції менша за вхідну, то різниця між ними – це і є комісія за переказ, яка додається до спонукальної винагороди в блок із транзакцією. Щойно встановлена кількість монет увійде в обіг, така винагорода може повністю трансформуватися в комісію від транзакцій, стійку до інфляції. Така система стимулів може заохочувати вузли залишатися чесними. Якщо жадібний зловмисник має змогу виділити більше обчислюваної потужності, аніж чесні учасники, то в нього є два варіанти. Перше – це обманювати людей, повертаючи назад свої транзакції, або ж використовувати їх для створення нових монет. Він має визнати, що гра за правилами вигідніша для нього, бо вона забезпечує його більшою кількістю монет, ніж варіант підривати систему та перспективу власного багатства. Наступний блок – це розрахунки. Розглянемо сценарій, у якому атакуючий намагається згенерувати альтернативний варіант ланцюга швидше, ніж чесний вузол. Навіть якщо йому вдасться, то це все одно не дає йому можливості вносити довільні зміни в систему, в тому числі робити гроші з нічого або ж отримувати кошти, які йому не належали. Вузли, тобто ноди, не приймуть недовірну транзакцію, платіж, а також блок, який її містить. Атакуючий зможе лише спробувати змінити одну зі своїх власних транзакцій, щоб повернути назад гроші, які він нещодавно витратив. Таке змагання між чесним та атакуючим вузлом можна описати як біномінальне випадкове блукання. У нашому випадку успіх події, коли чесний ланцюг подовжується на один блок, відрив плюс один. А невдалою подія називатиметься тоді, коли наступний блок створює атакуючий, чим зменшує розрив із ним на одиницю мінус 1. Вірогідність того, що атакуючий набуде перевагу з такого дефіциту, аналогічна задачі про розорення гравця. Припустимо, що гравець із нескінченним кредитом починає гру з дефіцитом та використовує нескінченну кількість спроб, намагаючись подолати збитки. Ми можемо розрахувати вірогідність того, що він колись досягне беззбитковості або навіть набуде перевагу в порівнянні з чесними вузлами, де P дорівнює ймовірність чесного вузла знайти наступний блок. Q дорівнює ймовірність атакуючого знайти наступний блок. QZ дорівнює ймовірність того, що атакуючий зможе надолужити різницю в Z блоків. Враховуючи припущення, що P більше Q, то з ростом числа блоків, на яке відстає атакуючий, ймовірність експоненційно знижується. Оскільки всі ставки проти нього, то без вдалого відриву з самого початку його шанси на успіх мізерно малі. Зараз ми розглянемо, скільки часу отримувачу нового платежа необхідно очікувати, щоб переконатися, що колишній власник не може вносити зміни до транзакції. Припустимо, що атакуючий дозволяє отримувачу певний час думати, що платіж насправді був проведений, та після певного періоду часу повернути його собі. Отримувач буде проінформований про такий випадок, але відправник сподіватиметься, що буде запізно. Отримувач генерує нову пару ключів і надає відкритий ключ прямо перед підписанням. Цей підхід попереджає передчасне виконання в ланцюжку блоків, працюючи над ним безперервно, доки не пощастить виконати транзакцію в момент, коли він буде доволі далеко. Щойно транзакція буде відправлена, нечесний відправник починає таємно обчислювати паралельний ланцюжок, що містить альтернативну версію його транзакції. Отримувач очікує додавання транзакції до блоку та подальшого приєднання блоків Z після неї. Йому невідомо, на якому саме етапі знаходиться атакуючий, але якщо знати про середню швидкість генерації чесних блоків, то потенційний прогрес атакуючого буде визначатися як розподіл Пуассона з математичними сподіваннями. Для визначення ймовірності того, що атакуючий зможе обійти чесні вузли, ми примножуємо пуассонівський розподіл кожної суми прогресії на ймовірність того, що він зможе надолужити різницю. Після перерегулювання доданків та виключення нескінченного ряду отримуємо.
Також вашій увазі пропоную розглянути, як виглядає код мовою C. При запуску деяких значень ми можемо бачити, що ймовірність експоненційно падає з ростом Z. Результати для P менше 0,1%. Останній блок, 12, це висновок. Біткоін запропонував систему для електронних транзакцій, не засновану на довірі. Проект починався з звичайного фреймворка монет на основі цифрових підписів, який жорстко контролює власника, але неповноцінність такого підходу полягала в задачі повторних витрат. Для її розв'язання біткоін запропонував пірингову мережу з перевіркою виконання роботи для запису до відкритої історії транзакцій. Якщо чесні вузли контролюватимуть більшість обчислювальної мережі, то змінити цю історію атакуючим вузлом буде майже неможливо. Сильна сторона мережі полягає в її простоті. Всі вузли працюють одночасно, час від часу обмінюючись інформацією для узгодження роботи. Немає необхідності в проведенні їх ідентифікації, тому що повідомлення надсилаються не конкретним маршрутом, а за принципом негарантованої доставки. Вузли можуть покидати мережу і підключатися знову в довільний час, приймаючи ланцюжок доказу виконаної роботи як підтвердження того, що відбулося за період відсутності вузла, тобто ноди. Вузол, нода, використовує потужність обчислювальної системи, щоб прийняти правильний блок і продовжити над ним роботу, або щоб відмовитися від блоку у випадку отримання неправильних даних. Будь-які необхідні правила та додаткові установи можуть бути реалізовані за допомогою вище наведеного механізму. Друзі, дякую вам за увагу. Далі під цим відео ви побачите ще перелік посилань для того, щоб більш детально вивчити даний механізм. Дякую вам за вашу увагу і до зустрічі в наступних відео.